Чи болить нам? Дуже болить, нестерпно болить. І з кожним днем ця біль не вщухає, воно болить ще більше і більше. І, на жаль, кожного дня таких родин все більше і більше є.
Ольга Шевчук – учасниця мирної акції, яку організували рідні полонених та зниклих безвісти військових, щоб нагадати суспільству про необхідність пошуку та повернення захисників додому. 18 місяців тому її чоловік зник поблизу Бахмуту. Він був бійцем 104-ї бригади територіальної оборони.
І хочу звернутися до вас, громадо, і сказати, що підтримуйте цих сімей, виходьте на ті мирні акції, тому що підтримка також має велику силу. Ми кожного дня збираємо себе по частинках, починаємо цей новий важкий день. І лише сильна віра, молитва і незламна віра в повернення наших чоловіків дає нам силу боротися, допомагати іншим, шукати і чекати своїх рідних додому.
Чоловік Валентини Жучок зник на передовій у травні цього року.
Хотілося б знайти чи почути від нього про нього і про його долю. Шукаю, розшукую, прошу, допоможіть.
2 роки у російському полоні й чоловік Світлани Ткачук з Вараша. Він обороняв Херсонщину.
Разом з своїми побратимами вони вже знаходяться понад 2 роки в полоні. Наша донька, яка народжена 10 липня 2022 року, понад 2 роки не бачила свого батька. Благаю всіх, допоможіть звільнити мого чоловіка з полону.
Підтримати родини полонених та зниклих безвісти прийшли жителі громади.
Ми сьогодні тут чекаємо. Ми сьогодні тримаємося всі разом за руки, підтримуємо ці родини, говорячи про те, що ми не самі.
Надія Кривко, Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.